Ну, якщо достроково завершиться цей поєдинок, також двохсоточка, да, залітає.
Ми кидаємо на... Так, так, двохсоточка залітає.
І так, дивимось. Георгій так заряджено дивиться на свого опонента. Зураб також так максимально сконцентрований.
Угу. І поїхали.
І перший раунд, дорогі друзі. Шукає Георгій. З лоу-кіка починає у нас. О, тут же відповідає, да.
О, відповів. Таким навіть сильнішим, потужнішим лоу-кіком.
Більш сконцентрованіше виглядає Зураб і намагається вже підхватити.
Ой-ой-ой, і ще один.
Підхватити ніжку. Ну, Георгій такий е, рубака і намагається, так, знаєш, кожен удар акцентований, але <laughs> як останній.
Угу. Ну, також попадання було хороше.
І ще один low. Ти як таєць маєш це оцінити.
Так, так, слухай, я коли дивлюсь бій в стійці, дуже приємно дивитись.
Оу, як затяжна серія у нас була.
Ой-ой-ой, як, яка атака, так.
Тут же відповідає, прям зарубилися хлопці. У нас тут в першому раунді. Зураб.
Цікаво, що буде робити Зураб, щоб вийти з пресингу.
Да, пресинг мощний задав такий темп, задав такий Георгій.
Угу, угу. Але все ж таки він залишається дуже врівноваженим та знає, що робить, це видно.
Він намагається.
Ой-ой-ой, яке попадання з коліна!
Оу, залітає, да.
Ще одна серія.
Ще одна коліна, і це нокаут!
Коліно добив, ай-яй-яй, це...
Це нокаут!
Це нокаут, це перемога, красавчик.
Це цей Team!
І сальто.
Ігор Ротару, вітаю тебе!
Молодець.
А тепер я розумію, чого від цього хлопця всі відмовлялися.
А може, слухай, вони добре почули, що двохсоточка залітає на бантик і треба закінчувати цей бій.
Да.
Ні, сильно, сильно.
Так. Давай, зараз я вийду, візьму інтерв'ю швиденько.
Так, а я давай поки візьму за телефоном схожу, щоб якраз також.
Перемогу нокаутом одержує боєць червоного кута Георге Балаур, Молдова, C A Team.
Привітаємо Георгія. Я знаю, що від тебе відмовлялись з тобою битися дуже багато бійців. Тепер ми бачимо, чому це так виходить. Як тобі бій, як тобі бій, як тобі в Україні?
Спасибо вам. Слава Украине! Спасибо вам за эту возможность. Я очень много тренировался. И спасибо моим тренерам. Они очень много сделали для меня. Пацанам, которые из клуба. Спасибо вам. Мой брат здесь в зале. Он где-то тут. Огромное тебе спасибо, брат. И хочу сказать спасибо моему папу, который он поддержит меня во все это. И, пап, я тебя люблю. Спасибо.
Георгій, а що далі? Що далі?
Вот это. Хочу пояс. Давайте еще мне какого бойца, и я готов на пояс. Эти пацаны. Короче, я на русском очень так себе, на рогу. Норок Молдова! Ура!
До речі, у нас знаходиться наш чемпіон Ліги W W F C Михайло Катруца. Вітаю тебе. І хотів би вашу команду. Я хочу сказати, що команда C S A Team, е, наші друзі з Молдови, вони з першого дня повномасштабки, е, почали допомагати нам, е, нашому, нашому війську і багато е- евакуювали е, наших жінок і дітей. Поаплодуємо їм.